Володимир Зеленський повідомив, що 24 березня у Саудівській Аравії відбудеться зустріч делегацій України та США. Про це він заявив під час прес-конференції в Осло разом із прем'єр-міністром Норвегії. За словами Зеленського, на зустрічі обговорять питання припинення вогню, зокрема безпеку енергосистем та цивільної інфраструктури. Президент нагадав про перемовини в Джидді 11 березня, під час яких Україна підтримала ініціативу США щодо 30-денного припинення вогню. Втім, після переговорів американців із Росією ситуація змінилася, і мова пішла про часткове припинення бойових дій. Зеленський наголосив, що Україна готова працювати в партнерстві зі США над подальшими кроками. Він також підкреслив важливість чітких домовленостей, аби уникнути різного трактування їхніх умов. Очікується, що після зустрічі української та американської делегації у Саудівській Аравії США проведуть окремі переговори з представниками Росії.